No mercy.
Вітаю автономщиків! Як і обіцяв, розкриваю секрет суперакумулятора. Ось виготовив повноцінну, майже повноцінна батарейка. Приблизно вона як формат стандартний АА по висоті, ну і діаметр трошки менший. Взяв брусок графіта, навколо нього обмотав кусочок ганчірочки і зверху намотав олов'яний припой китайський. Зараз накапаємо туди шприцом електроліт, наш секретний. Випробуємо, тоді я розповім, з чого він складається. Залив електроліт зовсім трішки, там менше одного кубика помістилося. Зарядка буде при 2,5 вольтах. Ще не провіряв. Зараз подивимося, як воно стартане. Угу, 200 мА стартануло зарядка. Дуже швидко набирає заряд. Було 200, вже от 70, 60. Ага. Там щось відбувається. Дуже газує. Аж через верх лється воно. Це погано, що дуже газує. Напевно, треба йому залишити було певний простір. А так воно дуже щільно. Намотка щільна, впритул, і гази воно витісняють, булькає. Так, ну вже от 35. Почекаємо до нуля і провіримо потім струм короткого замикання і яка буде напруга. Я не засікав час зарядки, але вийшов на балкон перекурити, вернувся, о, якраз ось тільки що було 0001, зараз по нулям, повна зарядка. Тобто 100%, це десь, може, 2 хвилини, може 3. І взагалі, який дурак придумав, що це українською мовою буде курити, це палити. Навпаки, куріння – це українське слово, курені. І в нас було прізвище по сусідству Курява. Тобто курявий – це курява, це по-руськи пиль. Так що, якщо курити, то по російській мові буде пиліть.
Тому що курява — це українське слово. Добре, зараз перевіряємо напругу і струм короткого замикання. Зарядка 100%, більш не бере. Перевіряємо. Напруга 2,2. Струм короткого 3,2 ампера. Круто. Так, а напруга не просіла за цей час? Просіла 1,8. Але набирається. 1,9. В общем, напруга 2,2, а струм майже 4 ампера. Розмір менший, ніж звичайна батарейка АА. Ну, а тепер розповім, яким саме чином був зроблений цей винахід. Для одного з своїх дослідів мені був потрібна невеличка кількість фтористого олова. У мене не було його, а купляти там мінімальна кількість кілограм, а мені потрібна лише там граминка його, ну, перевірити один ефект. Я зайшов у штучний інтелект і задаю питання, як мені отримати в домашніх умовах фтористе олово. Штучний інтелект мені каже, дуже просто, потрібно розчинити шматочок олова у фтористому водні. Фтористий водень у мене був, я взяв ось такий китайський припой. Ото зробив таку дротинку, кинув його на ніч у фтористий водень. Вранці дивлюся, ця дротинка як лежала, так і лежить, взагалі ніякої реакції. Зовсім ноль. Думаю, дивно, штучний інтелект так мене кинув. А потім думаю, ладно, якщо воно не хоче розчинятися, то я розчиню його електрохімічно. Опустив дві дротинки, кришечка там з-під пепсі-коли, дві дротинки, плюс-мінус, анод катод, 2 вольта. І воно почався електроліз, і дійсно плюсовий почав розчинятися, а на мінусовому, ну, мінусовий на аноді, ну, таке потемніння відбувалося. І фтористе олово осідало в осадок. Ну, те, що мені потрібно було.
Але я звернув увагу на те, що я стартував 2,5 вольти і там було 400 мА, але в процесі електролізу споживання було 400 мА, потім 300, потім 200, потім 100 і оба 0. І далі припинилась реакція. Думаю, я ну поміряю вольтметром, мультиметром. Поміряв, є і напруга, і струм. Але там невелике значення таке було. Тоді я думаю, стоп, потрібно поміняти катод, анод оставити оцей <laughs> олов'яний, а катод зробити кусочок, шматочок у мене графіту був. Зовсім інша справа, от ви бачили, що отака маленька проволочка, там зарядка була щось менше хвилини, 1,3 ампера і там більше 1 вольта, 1,2 вольт, здається. Ну, а тепер я ось намотав те, що ви бачили, повноцінно зробив. Я, звісно, не впевнений, що це олово. Можливо, це якийсь олов'яно, там свинцевий. Тому що у фтористому водні він не розчинявся. А штучний інтелект, він же, напевно, знає, чи самі так порадив. Ну, не розтворявся він, але от батарейка така получилась. Так що не знаю, що це за припой такий. Потрібно узнати його склад. Можливо, це не чисте олово. Але результати є, саме важливо. І от така манюсінька батареєчка, мизинний палець, 3 ампера, 3,2 ампера, 2,2 вольти. Я думаю, це чудові результати. Тепер залишається провірити цикли. Заряд, розряд, заряд, розряд. А швидкість заряду взагалі 2 хвилини, 100%, і такий струм, і такий напруга. Ну, пишіть, що думаєте про це в коментарях, так що можете спробувати, в кого є такі припої або якісь інші припої. Чекаю на ваші досліди. Так що з вас вподобайка, ну а з мене пісні нема, бо вже сьогодні пізно. До побачення.